Кедри в холодну пору року здатні надати ділянці мальовничий вид. Однак, можливо, це тільки за умови правильної підготовки хвойних рослин до зимівлі. Найважливіше захист від грибка. Навіть незначна відлига взимку може призвести до ураження дерев грибком. Це можуть бути іржаві захворювання, які небезпечні і для інших рослин, а також шютте, яким уражаються незміцнілі хвойні саджанці. В якості профілактики рекомендується використовувати суміш таких біостимуляторів, як епін і максим. Перший з них підвищує стійкість до стресу і збудників різних хвороб, в тому числі і грибкових, а другий попереджає розвиток гнилі. Для обробки потрібно змішати один мл епін і один мл максима, а потім додати десять води. Отриманим розчином необхідно оприскувати хвою в першу половину вересня і останній тиждень жовтня. Калій для нарощування коренів. Даний елемент сприяє розвитку придаткових коренів, зміцнює клітинні стінки, а також згущує клітинний сік, що попереджає перемерзання дерева. Крім того, калій сприяє зміцненню кореневої системи, завдяки чому рослина не постраждає навіть у разі вимивання ґрунту. Для кедра рекомендується використовувати сірчанокислий калій. п'ятдесят мг гумат калію необхідно розвести десять води, отриманий розчин вилити на пристовбурні кола. Надійний щит на всю зиму. На початку листопада до випадання снігу рекомендується використовувати різні біостимулятори росту. Силіплант є кремнійсодержащим добривом, яке допомагає відновленню пожовклої хвої, підвищенню стійкості до травмування і зниження поражемості хворобами. Даний препарат стимулює розвиток кореневої системи, а також знімає різні стреси, які часто виникають під час зимівлі. Обробка має на увазі оприскування кедрів або полив під корінь розчином, що складається з двадцять-тридцять мл силіпланта і десять води. Плантафол є комплексним засобом для позакореневого підживлення, яке містить азот, калій і фосфор. Даний препарат використовується для прискорення росту кедра. Для обробки дерев п'ятнадцять-двадцять п'ять плантафола необхідно змішати з десять води. Актара є системним інсектицидом, який буде захищати кедри від шкідників. Для приготування розчину вісім препарату необхідно розвести десять літрів теплої води. Рекомендується використання ще одного стимулятора росту кореневої системи – циркону. Він має виражений захисний ефект проти фітопатогенів, має протигрибкові, антибактеріальні та противірусні властивості. Для захисту кедра необхідно десять мл препарату розвести десять води, а потім обробити дерево двічі з інтервалом в сім днів.